Метод Монтессорі і діти з особливими освітніми потребами. Це непроста тема, скажу зразу. Є така думка, і вона правдива, що метод Монтессорі почався саме з роботи з такими дітьми. Так, це правда. Монтессорі дійсно починала працювати е, у спеціалізованій такій школі, школі-інтернаті. Е, але це тривало не так довго, декілька років, мені здається, і потім усе своє життя вона вже присвятила вивченню нормотипових дітей задля того, щоб дізнатися, що ж таке дитинство і що на нього впливає, і як взагалі допомогти дітям адаптуватися до сучасності. Да? Зараз є два напрямки: є звичайна Монтессорі і є монтессорі-терапія. Відповідно, для того, щоб займатися з дітьми з особливими освітніми потребами, педагоги мають мати, перше, спеціалізовану освіту корекційного педагога базову, друге, освіту монтессорі-терапевта, а вона ґрунтується на освіті Монтессорі, тобто людина, займаючись з такого плану питаннями, да, проблемами, складнощами, вона має мати дуже великий бекграунд навчання для того, щоб знати, що вона робить. Друге, це, безумовно, ресурс, да, тобто займатися, вкладатися в цю роботу і, відповідно, щоб людині це було енергетично можливо. Тому чи приймаються діти з якимись такими складнощами у Монтессорі садок? Це залежить від того, чи може садок справитися зі складнощами, з якими приходить дитина. Тому, відповідно, якщо дитина не потребує індивідуального супроводу, тут простіше, як правило, відповідь так, приймає. Але якщо дитина потребує індивідуального супроводу, т'юторства, індивідуальних занять додаткових, то це дуже залежить від того, чи є у садочка такий ресурс, чи є такі спеціалісти, які можуть допомогти дитині з такою складністю.